Він геній, він монстр. І цілком можливо, він найскладніший і найстрашніший персонаж у всьому світі Naruto. Так, сьогодні ми зануримося в історію Орочімару, того самого змія, що прагнув безсмертя.
Слухайте, забудьте про простих лиходіїв, які хочуть захопити світ. Орочімару – це щось зовсім інше. Це, знаєте, такий собі смертельний коктейль з блискучого вченого, знедоленого вигнанця і, ну, справжнісінького монстра. І все це живиться однією єдиною, всепоглинаючою одержимістю.
І ось вона, та сама ідея. Думка про те, що біла змія є символом відродження. Це не просто фраза, це стало фундаментом, знаєте, основою всієї його філософії. Можна сказати, ця думка буквально виліпила його долю.
Гаразд, але як усе почалося? Звідки взялася ця манія? Щоб по-справжньому це зрозуміти, нам доведеться копнути глибше, повернутися в його трагічне дитинство, яке, по суті, і визначило весь його подальший шлях.
А починається все, як це часто буває, з великої трагедії. Він втратив батьків ще дитиною, і ця втрата залишила в його душі величезну порожнечу. І ось, уявіть собі, саме там, на їхній могилі, він знаходить те, що змінює абсолютно все – скинуту шкіру білої змії. Його вчитель, третій Хокаге Хірузен, спробував його якось втішити, пояснив йому символізм цієї змії. Але для Орочімару це стало не втіхою, ні, це стало каталізатором. Ідея про те, що смерть можна подолати, вкоренилася в його свідомості і переросла в справжню мету життя.
Орочімару, звісно, був не один, він же був частиною легендарної команди саннінів. От тільки поки його товариші обирали один шлях, його власні амбіції вели його в абсолютно кардинально іншому напрямку.
Треба розуміти, навіть у команді геніїв Орочімару був просто феноменом. Його інтелект, його талант, це його холодна, безжальна логіка – все це ставило його на абсолютно інший рівень. Він був не просто обдарованим, він був іншим.
І ось тут, власне, і є ця фундаментальна різниця між ними. Джирайя і Цунаде, вони хотіли сили, щоб захищати, щоб рятувати. Їхні цілі були пов'язані з людьми, з селом, а Орочімару – його цікавили лише знання. Знання заради знань, будь-якою ціною. Його шлях від самого початку був глибоко егоїстичним.
Ну і, звичайно, така жага до знань неминуче привела його на дуже темний шлях – шлях заборонених технік і, що найгірше, експериментів над людьми.
Це не сталося за один день. Ні. Це був такий собі поступовий спуск у прірву. Все почалося з вивчення заборонених сувоїв, потім переросло у викрадення людей для досліджень і, врешті-решт, закінчилося нелюдськими експериментами і скоєнням просто непростимих злочинів. Але, як не дивно, у всіх цих жахливих діях була своя холодна, раціональна логіка. Подумайте самі, він хотів вивчити абсолютно всі техніки, які існують у світі, а для цього одного людського життя ну просто занадто мало. Йому треба було якось обдурити саму смерть. Зрештою, це все призвело до неминучої зради власного села. І з цього моменту почався його новий квест – знайти ключ до вічного існування, тобто ідеальне тіло-носій.
І от у момент, коли його викрили, саме особистий зв'язок з учителем дав йому шанс. Хірузен, він просто не зміг змусити себе вбити свого колись улюбленого учня. Ця слабкість коштувала Коносі дуже дорого, а Орочімару отримав повну свободу для продовження своїх жахливих справ.
І тут на сцені з'являється Саске. Чому саме він? Та тому, що він був просто ідеальним інструментом. Його шарінган, його всепоглинаюча ненависть, ця відчайдушна жага до сили – все це робило його ідеальним кандидатом, ідеальним носієм для великих амбіцій Орочімару.
І знаєте, що найцікавіше? Для людини, яка все своє життя вивчала смерть, навіть власна загибель була, ну скажімо так, лише невеликою перешкодою у його грандіозному експерименті.
Його природа, по суті, циклічна. Згадайте, його переміг Хірузен, його поглинув Саске, але він щоразу повертався. Знову і знову. Він на ділі довів, що для нього смерть – це не кінець, це лише тимчасова незручність. Гаразд, а що з ним зараз? У нову еру, в епоху Boruto, його роль, мабуть, найдивніша. Він ніби існує в такій собі сірій зоні моралі. І до кінця не зрозуміло, хто він тепер – союзник чи прихована загроза. Ви тільки вдумайтеся, після всього, що він зробив, після Четвертої світової війни ніндзя, Орочімару отримав помилування. Так, він під постійним наглядом, але колишній злочинець номер один тепер живе відносно вільно. Світ, схоже, вирішив, що його розум корисніший, ніж його знищення.
То що, він справді змінився? З одного боку, колись він був чистою силою руйнування. З іншого, зараз він просто спостерігач, вчений. Чи це щире каяття, чи просто новий, набагато хитріший етап його нескінченного експерименту?
Якщо з усієї цієї історії можна винести один урок, то він такий. Історія Орочімару – це потужне, потужне застереження. Це демонстрація того, як жага до знань, не обмежена жодними моральними рамками, може повністю знищити саму людяність.
І ось у цьому, мабуть, і полягає вся його спадщина. Він не герой. Але він і не просто лиходій. Він щось набагато складніше. І саме це робить його таким переконливим персонажем. Він – це просто результат вибору, який він робив знову і знову і знову. І це залишає нас із головним питанням, на яке, можливо, немає відповіді. Те, що ми бачимо зараз, це спокута чи просто черговий експеримент? Яка його справжня кінцева мета? Можливо, відповідь знає лише він сам, а можливо, можливо, її не знає навіть він.